Друзі, всім привіт! От ми і приїхали, як то кажуть. Намилися машини, наробилися вдома. Слухайте, такий продуктивний день, реально продуктивний день. Сіли в машину і зрозуміло, що сів акумулятор. Отак.
А, туди, тут.
Толік відкрив капота, не знаю, що там буде робити. Діти вже готові, сидять, машина блищить.
Мам, де ми заїдяки складали? Знаєш де?
Біговели з самокатом в багажнику, сидимо, чекаємо. Нічого, зараз тато все поремонтує. Що треба?
Автопускач. Приїхали. Не знаю, чого він розрядився, ніби все виключено було в машині. Треба шукати цей автопускач, чи як він правильно називається.
Що таке автопускач?
Ну, типу, ти в розетку вставляєш, включаєш до акумулятора, і ти можеш завести машину, навіть коли розряджений акумулятор.
Ух ти.
Або там без розетки воно навіть робиться якось.
То якась прикольна штука.
Ой, доїхали нарешті до епіцентра, це капець. Пробую кондиціонер включити, щось не дує гарячим. Не знаю, або він не заправлений, або він не працює. До речі, в цих тюранах, машинах є проблема з кондиціонером. Це, скажімо, одна така з частих помилок кондиціонер. Так що я не знаю, я його навіть не провіряв. Діти виспались, <laughs> Адам виспався. Коли Адам вдень спить, його тако розбудити, у нього постійно якісь цирки.
Зараз почекай.
Погано, що в епіцентрі почали все продавати. <laughs> І канцелярію, і хімію, і все на кучу.
Туди, Толік.
Тільки приїжджаєш за будівельними матеріалами, тут Аня, мені треба якийсь там зошит. І ми сидимо вже півгодини товчемося <laughs> по відділу зошитів.
Тут Аня. Ну, це обід. Тут Аня. Може, це тут Толік?
Ні, тут Аня, бо ми приїхали сюди по будівельні матеріали. Ну, коротше, така то штука. Все, скупилися, ні, їдемо.
Не знаю. Дай я ще пошукаю пляшечку. Ну, Лука, ну поклади.
Пляшечку, в тебе вдома пляшечок мало.
Нема жодної.
Знайшов тут гербіциди, які нам треба ще. Є в нас Ураган, Федерал, Напалм. Це все йдуть гербіциди для багаторічного такого, те, що в нас робиться. Бо нам треба ще раз викропити, щоб можна було там ну, засівати. Ну, ви поняли, да? Є ще. А ні, це не то, це вже щось інше. Коротше, я попробую цю штуку від бур'янів в полях, садах, городах. Однорічні злакові та доводольні бур'яни 50 мл на 8 літрів води. І багаторічні злакові 100 мл на 8 літрів води на одну сотку. Отака то штука. Багаторічні злакові. Коротше, не знаю. Будемо зараз пробувати. Оцею штукою ще. Ізопропіламінальна сіль гліфосату. Ну тут та сама діюча речовина в цьому брокер Бінго. Що? Подешевше попробуй знайди, воно все в одну ціну. Як би не хотів, нам треба літра на наше поле, воно скрізь в районі 1000 гривень. Є якийсь чистопол ще?
Це, до речі, в школу ми взяли гру настільну, списалися з дівчатами. Хочемо таку дітям гру взяти, щоб трошки дружніші були. А це насіння. Насіння, значить, салат одеський кучерявий, це рання редиска, кріп і ось такий зятьок огірок.
Я не знаю.
Все, оце буде в мене в теплиці рости найближчим часом.
Коротше, взяли самий дешевий.
Якийсь чистопол. Я тільки що читав чат GPT, це той самий Roundup, все та сама діюча речовина, тільки інший виробник. Так що будемо пробувати ним.
Просто він не самий дешевий, він на акції от 829 гривень був.
Я взагалі то цей беру.
Ой, а цей був 650, ну да.
Ну, він самий дешевший.
То ти вже можеш цей взяти, він на 30 гривень дорожчий, получається, бачиш?
Той самий.
Ні, просто що він дорожчий на 30 гривень виходить. Але може він буде кращий, ніж оцей, понімаєш?
480 грам на літр. 480 грам на літр.
А в чому різниця? Може...
Нічого, це те саме, просто виробник інший.
Ну, бач, просто бач, пише тобі. А, тут навіть пише на скільки? На 20 соток, бачиш?
Тобі ціна в кухнях. Бачиш, яка фурнітура, дивись. Бачиш, ти гепаєш, воно не гепає. Так само і тут. Оця вся єрунда. Ти кажеш, чи може бути кухня 180 тисяч, да? Оця вся фігня, вона коштує колосальні гроші.
Толік, ця кухня 84 тисячі.
100 тисяч вона на знижці. От за це ти платиш гроші, во за що.
Ну, це прикольно.
Во, забери пальці. Бачиш, вона не гупає. А до речі, ми дивились кухню за 50 тисяч, <laughs> то там гупає ще як.
Лука губ. Не можна.
Ні, ну якщо Лука добре лупанути, то воно буде лупати. Це теж? А, ну це дешевше, але це теж чисто. Це ми просто придивляємося до кухонь.
Диви, як круто, це ж таке, як нормально це, і нормально теж не бахкає нічого, диви, яка класно.
34?
Тоже офігенно, і не треба там щось вигадувати.
<laughs> Коротше, будемо якась полоска на камері, що це таке? Тоже не бахкає? Коротше, отака то штука. То може світло так падає, що тут полоска появляється. От дивлюсь, що на камері часом полоска така появляється тут посеред екрану. Або вже камері гаплик, або світло так падає.
Зараз нема.
О, Лука, у нас такий самий стіл, бачиш?
Толік, дай подивимося тумбочки такі, я тобі казала.
З регулюванням.
Такі тумбочки, де тут є? Такі, щоб ви не всякі книжки, зошити складати. Я вам скажу, що таке жінки. Да, це проста вода. Толік такий, Ань, мені треба те-те-те-те-те. І давай мені, дай купимо, каже, типу, двірника для машини. Така, ти що, ні, не бери. Він нас не був розрахований, йдемо таке по мелочі і на блоки. Я така, ну що, в принципі, ми все купили. Тут з всього списку, що тут Толікова, це тільки оце.
Йдіть в сторону.
Приїхали.
Так, а тепер ну, місце звільни мені.
В смислі, скинь поки що. Ні, мені подобається Епіцентр. Мені тільки шкода, що от забрали зараз одяг, забрали з Епіцентру і забрали взуття. В інтернеті є, в нас вже в Луцьку взуття немає, тільки перезувне. А мені треба Адамові.
Набрали і блоків ще взяли 6 штук, клей для блоків, клей піна і полістирол. Потім, побачите, будемо робити такий теплий шов, чи як він називається, чи термошов. Ну, поки що мені вистачить цього всього. Далі вже вимуруємо блоки, подивимося. Якщо не вистачить, треба буде їхати добирати ще. Знову машина запакована. 6 блоків, 2 мішка клею. Це вже десь 200 кілограм, як льоду. Ну і плюс оце все барахло. Плюс ми, тобто 400-450 кілограм загрузка. А скільки я казав, максимальна машина може? Ну, коротше, ми на межі. Зараз по ямах не летіти, добре, що в більшості дорога хороша, тільки от до села, то там будемо помаленьку їхати. Ось так ми затарюємося на будівництво.
Все, йдемо.
Куди тобі ще одну серветку?
Заходжу в чат GPT, то слухайте, <laughs> нас можна і пакувати, і пакувати. Вантажопідйомність 550-700 кг. То та <laughs> можна пакувати, я тобі скажу, блоки сюди загрузити, але це, ну його в баню. Коротше, їдемо до кумів, їдемо на пошту, їдемо до Аніної баби. Куди ми ще їдемо? По взуття.
Лук, Адам хоче, щоб у нього голова була накрита, як в Луки.
Ну то я не можу, це ж полістирол. <laughs> Коротше, їдемо. Долізли якось до кумів, вже пізно. <laughs> Взяли ще піцу з собою, каву. Коротше, поки все об'їздили, черги зараз колосальні.
О, привіт. Коротше,
10:30 приїхали додому, їду зараз на хату вигружати все це діло, що ми набрали. Значить, ми взяли полістирол 2 см, два листа газоблоки і два мішка клею для блоків. Це те, що саме головне. Те, що ми тут брали продукти, там таке я вже й не кажу навіть. Посиділи в кумів, так подивились, вони вже, до речі, ремонт доробили. Теж рідкими шпалерами там доробляли кухню, плитку, все остальне. Дуже гарно, <laughs> дуже нас змотивували, щоб ми далі продовжували це все діло. Так що будемо завтра починати новий етап.
приїхали ми додому, розпакувалися вже сумку, посилку не відправили кумі. Накупляли м'яса, багато, дві курки великі купили гриль, ковбасок, фаршу. Таке, знаєте, все, щоб можна було довше пробути без виїзду в місто, тому що ми зараз часто катаємося і ніяк не можемо зосередитися нарешті на роботі. І оці вилазки в місто, вони займають дуже багато часу, сил і енергії. Так, це нам куми, до речі, ми взяли 3 піци їм, вони нам вже дали половинку. Сіла вчора камера, і так я нічого не показала. Вчора, до речі, я вже заправляла книжки, обкладинки надягала на книги Луці, розібрала все. Взяли ми вчора на закупах багато м'яса, багато фаршу, ковбасок, щоб все позаморожувати і в місто не виїжджати зайвий раз. Буду маринувати зараз курку гриль по дуже прикольному для мене рецепту. Можливо, хтось для себе візьме на заміточку. Нам треба 125 грам оливкової олії. Так, ще нам треба яблучний оцет. В мене ось такий. Він все-таки підсилює трошки смак, дає таку кислинку курочці. Можна замінити його, в принципі, винним оцтом, якщо у вас є. 65 грам. Я і шашлик, до речі, мариную з оцтом, ну, правда, не з яблучним. Дуже подобається цей рецепт. І ось курочка гриль, така виходить неймовірна. Трошки соєвого соусу. Тут в мене сушений базилік. Я даю на око. Далі треба 1 столова ложка каєнського перцю. Я люблю пекуче, скажу чесно. Може, не таке воно корисне, але я дам. Ну, прямо не таке зроблю вже пекуче, щоб 1 столову ложку, ну десь пів дам. Ви скажете, чим він відрізняється? Він мега, мега пекучий. Столова ложка паприки, столова ложка сушеного чеснику, сіль.
В мене ще є цибуля. Ось така цибулька. Ми їдемо теж трішки. Ось так вона постоїть в холодильнику 2-3 години, я її переверну на іншу сторону, ще трошки постоїть і буду запікати. Адама почало цікавити все, що пов'язано з буквами і цифрами. Дитина розвивається, щось пише. Поки в нас немає такої тумбочки, ми ще тут, знаєте, тимчасово тільки парта. Ось ця якби штучка, як це назвати, не знаю. Ось ці зошитки, розвиваючи всі, примістила на другу таку поличку, а сюди все поставила Луки. Те, що в школу йому.
Ну що, друзі, починаємо новий етап нашого будівництва. Прибудова. Багато підписників писали, каже, Толік, зроби прямо двері, щоб тако прямо, отако прямо заходити. Отако береш і тако прямо в будинок заходиш, тут робиш двері, всі щасливі, всі веселі. Але плюс в цьому тільки один: великогабаритні речі напряму заносити. Все, більше тут плюсів немає. Це єдиний плюс прямого входу робити через прибудову. Ну, я вже це розказував раніше. Тому що накриття у нас буде йти, тут у нас не буде ніякого накриття. Буде накриття вже ось там іти. І мені здається, що краще буде все рівно ось сюди зробити прибудову. Тому що виходиш, накриття, тут зразу якийсь, може, стільчик, може, столик буде стояти. Комфортніше буде. Тому, напевно, все-таки буду збоку робити двері. А там якісь великогабаритні речі, то <laughs> як будемо заносити, там вже будемо потім розбиратися, як їх занести. Мені так більше подобається, не знаю, я так більше хочу. Коротше, вчора привіз ще тих 6 блоків, поскладав, тут вже з мене є 12 блоків, плюс 30 в хаті. От я рахував на прибудову, якщо взяти вікна, відняти вікно, відняти двері, мені треба 58. Тобто мені по факту 16 блоків ще не вистачає до армопояса. До армопояса. І ще вище армопояса на косу будуть блоки, так само затуляти. Так що там треба більше. Треба буде ще докупити блоків з 20, може чуть більше, щоб вже мені точно вистачило на всю нашу прибудову. Ну це вже потім будемо робити, по мірі того, як будуть блоки закінчуватися. У мене ще тут куски он валяються, з них можна також спокійно мурувати. Позрізати оце обламане, і вон цілий кусок, нормальний блок. Тут нормальний, цей нормальний, там ще нормальний. Так що нашкребем щось. <laughs> Каналізація на місці, все добре, нічого не обвалилося, нічого ніде не просіло. Нормально, наче все добре зробили. Піску йому мало, йому на цій кучі веселіше. Адам, ідемо в двір, щоб я тебе бачив. І якось так дивно, знаєте, приходити на будинок і не треба лізти в ніяку яму, нічого там робити. Ну, землю, не знаю, будемо потім десь дівати. Розрівняємо щось. Добре те, що там більше піску, ніж глини, тому непогана земля, можна і тут повирівнювати мені, де там треба. Вчора їздив ще в місто, купивши ось таких два листа полістирола. Якісь вони такі цікаві, не пойми які. Це примикання до будинку будемо робити газоблоку через полістирол. Чому? Я вже десь розказував в одному з попередніх відео. Всі прибудови, що у нас є в селі, майже скрізь пішли тріщини. Одиничні будинки, де немає в прибудові тріщини. І це, скоріш за все, везіння. Так повезло. Так само і наш будинок.
Попередні власники робили прибудову. Бачите, на сантиметр, на міліметрів 5 вона відійшла від будинку, тобто просіла. Це майже 100% така ймовірність, що прибудова відійде. Дуже рідко, дуже рідко, коли воно, кажу, не відходить і все нормально. Так само і тут всередині будинку. Ось настільки відійшла прибудова. Ну тут сантиметр, напевно, точно. Саме тому я примикання буду робити через полістирол. Хоча в нас прибудова легенька буде, там особи навантаження не буде на фундамент. Ну але так рекомендують робити, щоб можна було той шов потім чимось, якоюсь планкою затулити. І навіть якщо буде просідання, нас тріщин не буде по будинку. Бо от писали підписники, каже: Толік, прив'яжи фундамент, прив'яжи стіну, все прив'яжи до старого будинку і все. І не будеш мати мороки. Не згідний, тому що в нас в селі, я так само бачив, люди прив'язували дуже сильно, так прям дуже суперово все зв'язували. Прибудову там штирями, всім підряд тако заармовували, щоб воно було монолітне, одноцінне, ну ціле і так далі. І відповідно це місце, виходить, сильне було і тріщина, коли прибудова просідала, отут пішла. Від краю там вікна і пішла отак по діагоналі туди доверху. Все рівно в нас сіла та прибудова. Тому як би не укріплювати ту прибудову, як її не приліплювати, якщо ґрунт такий, що фундамент сяде в прибудові, <laughs> то тріщина буде 100%. Буду робити через, як він, не пам'ятаю, чи термошов він називається, чи терморозрив. Є в мене ще ось такий рулон гідроізоляції. Боже, це я його ще купляв на другий поверх. Ширина трошки більше, ніж мені треба, але нічого страшного. Попідрізаємо. Шоколад з карамелькою. <laughs> Напевно, смачний, да?
А дивися знайшов.
І є в мене така ще пилочка по газоблоку. Це вона ще з другого поверху залишилась в мене.
Тебе що, так багато блоків? Ти купив?
Ну, ось така то штука.
Доведеться ще блок підрізати під стіну. Тому що стіна не є сильно рівна. Щоб вона була рівна, тобто вона має бути отак. Так що блок, це добряче такий зазор вийде. Якось будемо викручуватись. Отака завалена стіна. На добрих сантиметра 3 вона вивалена назовні. В принципі, воно так і було. Очевидно, коли ми штукатурили всередині. Оце я виставив діагональ. Отак блоки мають бути. Треба їх якось позначити, щоб я їх потім не з'їхали, вони в мене. І ще одне. Ось так буде цей полістирол вставлятися. З двох блоків до стіни буде наклей піну і до блока буде наклей піну. Таким чином ми зробимо цей термошов чи терморозрив, як він там називається. З однієї і з другої сторони так само. А потім з цієї сторони якоюсь декоративною планкою все це затулиться і все, і буде файно. Краще було б ввечері, напевно, прийти перший ряд викласти. Тому що виставив лазерний рівень, сонце жарить, нічого не видно. Ну, будемо пробувати. Хоча вже десь години п'ятої має сонце заходити, то можливо краще було б ввечері прийти, коли вже сонце сховається за будинок. Тут буде затінок і буде прекрасно лінію лазера видно, щоб вже виставити блоки по одній лінії. Бо зараз це просто. Воно трошки видно цю лінію, але так, трошки. Що ти кажеш?
Що, лазер включив?
Да, бачиш, як видно, ніяк. Саме гірше це перший ряд виставити. Це, блін, це просто капець. Ще з тією жарою вимучися поки. Ну, два блоки вже кинув, ще залишилось два. <laughs> Отих крайніх. По ідеї вже можна буде далі ці ряди робити.
Приїхала до Толіка, він мені привіз Адама, сказав, що він не може з ним зосередитися. Я йому тут цілу сумку навезла їжі. Кажу, бігом їж, бо я їду додому. Оце я
Така жара, що неможливо робити, знаєш.
перебрала я сьогодні, коротше, дуже жарко. Може, до хати йти взагалі?
Якби знав, плюнув би на це все і ввечері прийшов.
Перебрала я, коротше, оці ж всі зошити дитячі. Давай їх, думаю, спалю візьму. Адам в сльози, мама, не пали. Помідорчики з, значить, пармезанчиком, соусом. Так на швидку руку я тобі зробила, щоб що-небудь знести. Так, бутічки. Стандартно червоний борщ третій раз, <laughs> який там поки немає. Я ж, до речі, курочку не пекла. Ложечка. В новій пляшечці свіжесенький компотик. Грушечка. І два бананчика. Це, до речі, в цьому більше персика. Ну, класно.
Смачна пляшечка.
Помідорчики без жодної крапельки чорноти. Але зірвала я їх раніше, тому що мені на підвіконні вони зараз дуже швидко дозріють, а в теплиці немає такого сонця. Так що все тепер нормально. Значить, я йду.
Якось виставив тих 4 блоки. Якщо все правильно, то перепад десь 2 мм. На рядові. Ну, коротше, як же є, так і будемо робити. Зараз ще діагоналі ще раз контрольно вимірю і можна вже лупити ряди далі. Ну що, ніби все добре. Це саме важче, оце саме важча робота оцього. Далі вже по рядах, то воно піде дуже швидко. Головне оцих 4 блоки виставити. Хай вони зараз трошки прихватяться і буду вже далі класти блоки. На це саме більше часу треба, саме на виставляння основи. Від цього залежить подальше будування. Ми на другому поверсі, коли мурували, я там трохи накосячив. Тож до самого кінця було дуже важко. Була фігня повна. Ну тут, я надіюсь, буде трошки легше. Ну і тут площа менше, що тут говорити. Тут вже як я роблю? Не складу на цемент, а блок до блока приклею вже на клей для блоків. Все, тут же зараз робота не піде, а полетить. Сторони виставлені, тільки лупаш і все.
Тут все прибудова. Перший ряд виставлений. Тут метровий проєм на двері. Двері будуть 90 сантиметрів. Скоріше все металопласт зі склом. У мене тільки питання до вікна. Потрібно там вікно чи не потрібно? Якщо тут буде двері зі склом, тільки питання, <laughs> для чого там вікно? Поки що думаю над цим питанням. Поки я туди ще не дійшов, у мене ще є час. Так що я не знаю, чесно кажучи. Я ще подумаю, чи воно там потрібне просто, чи не потрібне. Оце тільки мінус, що ці двері йдуть на північну сторону. І виходить, якщо тут поставити навіть двері зі склом з півночі, світла буде мало в прибудову падати, вона буде темна. Щоб було більше світла, з тієї сторони по-любому треба робити вікно. Але робити вікно ми забираємо стіну, яку можна використати з користю. Двері в нас будуть, я вже казав, відкриватись в ту сторону. Ось так. Ми бачили в кумів, вони так класно придумали на кухні. У них вікна йдуть на отакій висоті. Ну, буквально 60 сантиметрів. Високе вікно таке невеличке. Може таке зробити, щоб просто світло звідти попадало, і весь низ у нас залишається під власні потреби. Тобто тут можна вже що хоч придумати, але багато не придумаєш, тому що двері в цю сторону будуть відкриватися. То можна так зробити. Ну, по факту, воно особо і не потрібне там те вікно, не знаю. Питали, як ми будемо тут шкаф ставити. Ось дивіться, от ми заходимо, у мене залишається ще ось тут трохи місця. Спокійно можна навіть от звідси починати шкаф не по прямій, не під прямим кутом, а отако загнуто. І пішов собі шкаф на верхній одяг. Достатньо місця буде. Ну, якось так я собі планую. Ось тут ми заходимо, і тут ще місце залишається. Кусок. Тут можна якийсь пуфік, щоб сісти, собі поставити для взуття. Ще щось таке придумати. Ось така прибудова не є сильно велика, але основні свої функції вона виконувати буде. І мені здається, навіть щось в будинок занести, місця більш ніж достатньо. Зайшов. Просто зараз воно так здається, бо двері в цю сторону відкриваються, тому воно так ще. А коли двері будуть в ту сторону відкриватись, то взагалі буде класно заходити. Чому ще мінус вікна? Що от ця сторона в нас є від колодязя. Якщо у нас тут буде вікно, це по факту я вже тут нічого не зможу зробити, тільки ось такий низький колодязь. Якщо ж вікно я високо підніму, щоб просто світло через нього падало, я тут спокійно цей колодязь можу вище підняти і окультурити це все діло, зробити більш якось так гарненько, щоб воно краще вписувалось в наш будинок. <laughs> Так що тут ще треба подумати з цим вікном. Ще поки я до нього дойду, <laughs> день-два ще є. В старому будинку не 30, а 40 блоків, якщо перерахував. Тому, по ідеї, ну, блоків 5 ще доведеться докупити. А може нічого не доведеться докупити.
Важко це діло робити, тому що, блін, маленька площа і купа підрізок. Фактично, оця одна стіна, <laughs> де нема підрізок. Там три блоки кладеш чи чотири за раз і все. А остальні ці бокові стіни, то ріжеш по тих шматочках, блін, щоб його вліпити туди. І через це дуже багато часу тратиться на кожен блок, щоб його підрізати. Ну, коротше, треба погратись трошки. І тоді буде ідеальна стіна. Може. Я на це надіюсь. Ото залишилось трошки цементу, щоб не пропадав. <laughs> Хо-хо, використаємо з користю. Все-таки, як я казав в попередньому відео, щоб цей хліб раніше часу не розвалився. Після обіду, напевно, буду ввечері поле кропити, то хай заряджається. В попередньому відео, чи в цьому відео ми купляли цей гербіцид, так що доб'ємо траву і вже через тиждень сусід зможе спокійно переорати. Опа. Дзвонить Аня, каже: Толік, ти там ще довго? <laughs> Я, каже, зла, голодна, чекаю тебе, щоб їсти. Привіт!
Раденький, я тебе зараз розчарую. Лука з друзями порвав гамака наполовину.
Ой, молодці, ой, красавчики. Там просто вже дзюрка була.
Там була дирка, і не наш так шов, пішов, типу, далі, бо вони гойдалися.
Ну, що зробиш?
Ну, я теж.
Добре, хоч я в цьому році хоч раз покатався на тому гамакові. <laughs> Ух ти!
Дивіться, яка курочка. Ну, правда, вже без крил, але дуже пахуча, дуже смачна. І перцю так не сильно відчутно.
Будемо смакувати. Я щось думав, що ті блоки швидше підуть. Так. Ой, ну то перший ряд. Далі може швидше піде. Ти мені скажи, Аня, де тут вікно? Тут скажи, ти бачиш тут вікно чи не бачиш? Ну це дуже важливе питання.
Ні.
Так, тільки нічого не чіпай, щоб воно часом не розвалилось мені.
Може.
Тут ні, тут шкаф буде.
Ну, ти що запитаєш?
Тільки одна, ота стіна біля колодця. Все. Яка під вікном може бути? Що і що?
Толік, зараз що ти напитаєш?
Чи воно там треба? Чи зробити таке, як Вані з Ірою? Ви високі, поняла?
Високі, тут аж колодязь, я не знаю.
Оце тебе вхід до хати такий клоц і пішла. Думав ввечері кропити, але, блін, 8 година, на дворі 26 градусів. Це просто. Тобто кропити, по суті, в таку жару не бажано. Я навіть почитав, чому. Тому що рослина при такій жарі в неї уповільнюється обмін речовин і ефективність дуже мала. Получається того самого раундапу. Напевно, прийду завтра в годині 7 ранку, буду це все діло вже викроплювати. Якраз поки жара набереться, то там декілька годин пройде, цього достатньо буде. Ось така то штука. Куди ти там біжиш?
Вже остатками, тому що вже бачу, всохне від тої посухи малина, не знаю, що може буде.
Друзі, кому сподобалось відео, з вас вподобайка. Дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
І зустрінемося на наступному відео, друзі. Всім па-па.